Вже тиждень цілодобово без світла та води. Інваліди, пенсіонери, діти. У них тут свій пункт незламності. Люди живуть у двоповерхівці на території Гнідавського цукрового заводу. Колись тут працювали, кажуть, тут і прописані. Права власності здебільшого не мають. Підозрюють, що завод відключив їм комунікації, аби шантажувати. В кінці минулого року виробничі потужності цукрового у передмісті Луцька купила німецька компанія. Територія заводу відноситься до Боратинської громади. Людям пропонують переїхати в інший будинок.
Рішили нас шантажувати, того, що ми не хочемо переселятися в гуртожиток, який вони нам предлагають. А предлагають вони нам набагато гірші умови, набагато менші квадрати. Вони не рахуються з законом, вони рішили тепер нас шантажем звідси вижити. Ми на це не згідні, ми будемо сидіти, боротися до останнього, але ми звідси не підемо.
Шантаж на виселення. От і більш нічого. Вони да, тільки да. хочуть, щоб нам ми пішли в гуртожиток. Іначе ми опинимося на вулиці. На цукровому ми пропрацювали з чоловіком. Чоловік працював сорок років, а я працювала тридцять п'ять. Оце нам благодарність. Із ордер, є ордер на вселення, приписані сорок чотири роки, діти повиростали, все, все поробили за свої кошти. І отак поступають з нами.
Бідкаються, навіть продукти нема де зберігати.
Два холодильника викинула, ну не тільки я, всі сусіди. Ну нема нічого не зберегти, нічого не постиратися, взагалі нічого немає.
Зверталися куди тільки можна.
Адміністрація каже, ми вам не можемо допомогти, бо ми не маємо голосу на них.
На цукровий завод.
Ну, на цукрові, на власника.
У мене загинув зять. Ми записуємо звернення побратимів до пана президента. Ну то що, ну це ж абсурд. За що ж та дитина воювала, якщо внук, ну, сидить без світла? За що він загинув? І де правда? Де? І тим більше він пішов добровольцем. Ну є правда, підключіть мене це світло, в мене боргів ніяких не було. Тож мона по-людськи, давайте домовимося, що ви мені даєте, на що я згідна, на що не згідна.
Завод пропонує людям переселитися ось у цей будинок. Мовляв, тут зможуть отримати повноцінні квартири. Частина мешканців, каже директор заводу, погодилась.
Їм була надана можливість з тих нежилих приміщень, які знаходяться в промисловій зоні, переселитися в житлове приміщення, в цей гуртожиток, який переобладнаний в індивідуальні квартири, і вони матимуть можливість в майбутньому його приватизувати. Зобов'язань якихось в заводу перед мешканцями немає.
Ті можливості, які були створені для них, для переселення, це люб'язність власників заводу.
Пан Юрій показує, що пропонують. Ось це майбутня двокімнатна.
От самі складні роботи по реконструкції всіх комунікацій ми взяли на себе, провели людям світло, воду, залили стяжку утеплену, поміняли вікна і поміняли дах. Косметичний ремонт кожен собі може зробити за власними потребами. Електропроводка, всі ті обігрівачі, встановлені нами, і бойлери, вони підібрані залежно проєкту і повинні навіть включені всі разом витримувати будь-яке навантаження.
Втім, люди переселятися не хочуть, переживають, аби не залишитися з носом. Пану Ярославу таки вдалося раніше приватизувати помешкання, але і він сьогодні без світла, звертався до енергетиків.
Приїжджайте нам, пишіть заяву, ми вас, ето, приїде комісія, подивиться, може вам проведе світло.
Окремо.
Не дешево, але ж проведемо.
Гордіїв вузол намагається розплутати і поліція. З'ясовують, чи могло бути підроблення документів.
Відкрито в поліції два кримінальні провадження, і мешканці, і адміністрація заводу написали заяви до поліції. В поліції всебічно вивчають обставини цієї справи.
Тим часом частина мешканців будинку судяться за право власності. На Гнідавському запевняють, що будинок, як і земля, належить заводу. Люди доказують зворотне.
На суди вже в мене третє чи четверте засідання не приходить цукровий завод. Того, що суддя вже сказала, ви можете обдурити Максимук, а не мене, типа суддю, принесіть мені документи на цей будинок. В цукрового заводу нема документів, в них є документи тільки на пожежну частину, а на двохповерховий будинок в них немає. І вони, ну, відповідно, вони не мають з чим приходити на суди.
Встановити істину суди намагаються вже не один рік. Світла в будинку так і нема. Хто і чому його відключив, на заводі достеменно не сказали. Але вода із крана згодом з'явилась.
Да, хоч можна буде помитися.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.